Книжка про неслухнясиків. Тетяна Лисенко. Вірш «Мікроби». Звідки взялися хвороби? Їх створили злі мікроби. Це маленькі злодіяки, хулігани, розбишаки, що живуть усюди, де є повно бруду, у болоті, у грязюці, у смітті та у пилюці, під брудними нігтями, пазурами й кігтями. Той, хто руки не помиє, їх ковтне і захворіє. Слід усім вам пам'ятати, будете вмиватися, митися, купатися, повтікають всі мікроби, разом з ними всі хвороби. Діти, як називається вірш? Хто такі мікроби? Чому вони погані? Давайте вивчимо разом вірш. Повторюйте за мною. Звідки взялися хвороби? Їх створили злі мікроби. Це маленькі злодіяки, хулігани, розбишаки, що живуть усюди, де є повно бруду, у болоті, у грязюці, у смітті та у пилюці, під брудними нігтями, пазурами, кігтями. Той, хто руки не помиє, їх ковтне і захворіє. Слід усім вам пам'ятати, будете вмиватися, митися, купатися, повтікають всі мікроби, разом з ними всі хвороби. Щоб запам'ятати віршик, повторіть його декілька разів. Чекаємо відео або аудіоповідомлення з вашим виступом. До зустрічі, малята!